Так. Так, тепер учасникам видно ваш. Поїхали. Спробувала знайти щось цікавеньке, те, що можна було б швидко застосовувати. Я думаю, що у кожного дорослого мають бути якісь свої вже напрацьовані штуки, але радять таке. Так. Місце для мистецтва. Власне, для мене був це такий важливий крок, але мені здавалося, мабуть, не видно, так? Так, має бути видно. О. Вважаю, що вкрай важливо, якщо ви вирішили, якщо я переконала вас, ви вирішили, що це треба включити в вашу реальність, знайти місце і знайти час. Місце – це про організацію, це про організацію життя, це про організацію того, що відбувається, і якщо місце не знаходиться географічно, тобто якогось місця в кімнаті чи в будинку, це може бути зовсім різний масштаб. От ми колись проєктували майстерню для мами, так і не вдалося з'ясувати, чи ця мама чим саме вона займалася, але запит був такий: треба майстерню. Ну, якось ми там її зробили, але, ну, не зрозуміло до кінця саме чим вона намагається, там, яке місце для чого їй потрібно. У мене це було квіткове кашпо, яке я купила собі спеціально для того, щоб, ну, там були в мене олівці, і так мені зручніше, ніж у коробці, бо з коробки ще треба доставати, а так можна взяти олівець і, ну, почати щось там розфарбовувати чи малювати. І це було для мене важливо на певному там етапі мого життя. Час у розкладі. Час у розкладі критична штука, а в завжди, ну, з ким доводилось мені спілкуватися з точки зору навчання якимось практикам, вчилася я <laughs> багато чому, якось розповім при нагоді. Всі наполягають на регулярності занять. І якщо ми говоримо про те, що мистецтво має стати частиною життя, тобто це має бути регулярно. Наскільки це буде регулярно? Чи це буде півгодинки щоранку, чи це буде там ранок суботи, чи це буде там, не знаю, поки ми їдемо на роботу там, в метро чи в транспорті в якомусь. Це кожен вирішує сам, але краще зафіксувати цей момент у графіку, тому що ритуали витягують. Тобто ми вже переконалися в тому, що навчитися мистецькому якомусь процесу досить складно і це потребує енергії. Але якщо просять вимкнути мікрофони, будь ласка. Якщо ми говоримо про те, що це має бути регулярно, то краще, якщо це ритуальна штука, якщо це прикріплене до якихось процесів, які у вас вже вибудовані в дні, тому що ритуал сам по собі тягне вас за собою. А для того, щоб організувати якийсь процес, який ви не запланували, який не є для вас регулярним, вам треба додати ще певну частину енергії, сили волі і так далі. Тобто у вас з'являється ще один аргумент для того, щоб відмовитися від цього. Якщо ви ще не дійшли до потокового стану у цій діяльності, то вам буде, скажімо так, складно себе переконати кожен раз почати цим займатися. Тобто принципово дві штуки: виділити простір та час у вашому житті для тієї чи іншої мистецької практики. Так.
Що ж вона не хоче мене слухатись? Так, знову до школи. Це про те, що в будь-якому мистецтву треба навчатись. Тут є два моменти. Тобто ви можете виступати у мистецькому процесі як споживач або як творець. Це два зовсім різних стани, і взагалі споживач ще ладно, ще якось там, але от щоб творити самому, це вже якийсь такий крок дуже відважний чи що, але необхідний. Тобто він необхідний хоча б тому, що це зовсім, коли ти починаєш робити щось сам, то ти зовсім по-іншому сприймаєш ті твори у цій же сфері, які роблять ті, хто робить це професійно. Тобто якість споживання у тебе змінюється від того, що є досвід творіння в цій сфері. Це не має бути якийсь професійний рівень володіння, але вас це прокачує у будь-якому випадку, тобто уже там досить в дорослому віці загострюється відчуття від, наприклад, слух, якщо людина займається музикою, або сприйняття кольорів, якщо ви займаєтесь там живописом або якимось щось візуальним мистецтвом. Наприклад, до мене структура літературних творів дійшла лише після того, як я пішла в літосвіту на письменницький курс і спробувала розібратися, як треба створювати героя, там, другорядних персонажів, як має вибудовуватись вся система конфліктів у творі, якщо ви вирішили таку штуку створити. Але розуміння того, що я читаю, тепер зовсім інше. Тобто сприйняття образів, якихось метафор, якихось пасхалок, які є в книжках, які я, наприклад, читала до цього, вони зовсім інші. Колись і взагалі це у будь-якій сфері треба спробувати зробити цей перехід від творця до споживача, це такі взаємопов'язані елементи. Як учитись, у кого учитись? Я тут знайшла такі знайомі мені штуки. Є культурний проєкт, це просвітницька така ініціатива, яка проводить лекції. Вона проводить ці лекції онлайн, тому це вже тепер легко дивитись із будь-якої точки нашої країни і за кордоном. І є, наприклад, Пінчук арт-центр, це фотка входу до Пінчук арт-центру. У них є сайт, у них є дослідницький підрозділ, є багато інформації, яка є унікальною. Тобто, ну, цей напрямок діяльності Пінчука взагалі дарить таку надію країні, тому що вони роблять речі, які безпрецедентні для України і які виводять нас там на один рівень, ну, не з всесвітньо відомими музеями, але у них добре виходить робити круті штуки, і вони <coughs> просвітницьку місію також на себе беруть. Udemy – це сайт, він по більшості англомовний, але там є багато чудових курсів, які невеликі, недовгі за часом, але онлайн можна навчатися майже чому завгодно. Я там вивчала курси з ісламського дизайну, яких російською і українською не існує взагалі. А для ремесел, таких от прикладних штук, важливо дивитися за тим, що робить людина, а не розуміти кожне слово, яке вона використовує. Мистецька відпустка – це один із таких от організаційно можливих варіантів, як долучитися до мистецтва, це обрати місце, де можна це зробити, тобто звертати увагу, чи є там якісь об'єкти, які б вам цікаво було подивитися. Рекомендують йти до одного об'єкту і підготуватися до цієї процедури. Бо якщо ми йдемо, наприклад, у музей, то там це як в кондитерську лавку заходиш, і на тебе одразу нападають з усіх боків усі чудові речі, які тобі хотілося б, мабуть, всі якось <coughs> спожити, але це неможливо об'єктивно. Тому можна обрати собі якусь одну штуку, яку ви йдете дивитись.
Так, у поляків є один єдиний да Вінчі, і там цілий музей, в якому є ще багато чого, але приходять туди дивитися аж одну картину. І це ідеальна ситуація, бо ти ну, це присвячуєш півдня там тому, щоб подивитися одну картину, але це враження, це незабутньо, і це круто і взагалі, мабуть, правильно. Був така порада сходити в галерею, наче ви маєте на це право. Галерея – це місце, де продаються картини, і цікавий був досвід, це для початківців було написано, як саме підготуватися до цього. Були рекомендації щодо зовнішнього вигляду. Треба одягнути джинси, чим старіші, тим краще. Наприклад, якщо у вас є штани, в яких ви працюєте у саду, то це вони підійдуть ідеально. Бо якщо у галерею явиться людина в таких брудних штанях, то вона, певно, розуміє, куди прийшла і має на це право. Але до цих штанів треба не взяти щось пафосне. Наприклад, якщо у вас є гарна там сумка, або окуляри, або годинник, то це ну, можна рекомендують надіти разом з цими брудними штанями для того, щоб відчувати себе своєю людиною в галереї. Смішно, але якщо треба якось організовувати, щоб спеціально туди піти, то, мабуть, так, це... А, ще треба було кривитися, роздивляючи всі об'єкти. Ну, тобто, якщо дивишся на картину, то треба було мати такий дуже похмурий вигляд. Мистецькі тури і вікенди зараз це практикується, тобто це таке, це від візиту, антонім до візиту одного об'єкту, це коли там максимально концентровано, наповнено враженнями, коментарями спеціалістів весь час, який люди проводять в цьому турі чи вікенді. Це цікавий досвід. Ну, мабуть, круто, якщо стосується тих об'єктів, які вам подобаються. Мистецький релакс – це взагалі як практика, тобто це таке, треба виділити собі певний час, треба організувати все так, як вам подобається, тобто, щоб вам було зручно, смачно, приємно, тепло. І ви присвячуєте, берете одну з якихось мистецьких книг, наприклад, які у вас є, або це може бути якась платівка, чи концерт, чи щось таке, і ви пробуєте насолоджуватися цим продуктом, спостерігаючи за своїми реакціями. Але якщо вам не сподобалось, то цю книжку або цю платівку треба кудись віддати.
На макулатуру, наприклад, і знайти собі те, що вам буде емоційно відгукуватись. Це буде ваше правильне мистецтво. Це я тут знайшла декілька книжок, які б я рекомендувала подивитись. Наприклад, 65 українських шедеврів Діани Клочко. Це така біла пляма у нашому суспільстві, мабуть, яка заповнена лише от цією книжкою. Їх не так багато книжок про українське мистецтво. Історія фотографії також це не банально і цікаво, і дуже доступно написано, доступно там якісь цікаві, інформативні, дуже перевірені, але в доступній формі подана інформація. Історія мистецтва – це взагалі шедевр. Вони обидві ці книжки перекладені з англійської, але вони шикарно видані, і це от рівень, до якої нам ще мистецтвознавцю зростати і зростати. Історія мистецтва саме ця цікава тим, що вони зробили не мистецтво не лише живопис, а там різні види мистецтва, не лише англосаксонський світ, а там різні країни. І не лише чоловічі, не лише мистецтво білих чоловіків, але й кольорових жінок, скажімо так. Тобто це така, зараз історія мистецтва еволюціонує в цю сторону і стає такою багатоаспектною. Як розглядати картини? Тут розкажу трошки більше про, коли будемо розмовляти про естетичний інтелект. Тут прям ціла методика, яка дозволяє досить сміливо підійти до цього світу тим, хто не наважується. Це два видавництва, які роблять все круто. Артхас українське та ще не західне, але там, коли візуальні образи важать, то вони безпрецедентні. Тобто вони настільки круто збирають, видають, просто тримати ці книжки в руках задоволення, тому, безперечно, можу радити будь-що, що вам зайде. А це найпростіші мистецькі практики, які ми можемо зробити прямо зараз. У мене олівець от прям є. А вам ще не треба нічого розповідати, тому ви можете у процесі створити щось прекрасне. Отут це питання, на яке мене навела зустріч з дуже драйвовим чуваком, він також архітектор, у нього тату на одній руці science, на другій арт. І це от відображає його всесвіт як архітектора і, скажімо так, як на мене, всесвіт здорової людини. Тобто можна сконцентруватися і працювати однією рукою, але навіщо? І я сподіваюся, що сьогодні ми всі зрозуміли, що мистецтво – це таки не десерт, а складова здорового способу життя, і най так і буде. А закінчити я хотіла би ось цим. Це саме причина, одна з причин, чому я вирішила, що зараз саме пора займатися цим мистецтвом. Жадан сказав дуже круто, і я думаю, що всі ми тепер розуміємо, що підтримувати себе у рівновазі може допомогти не лише ваша сила воля, не лише характер, а й те, що ви можете зробити для себе з боку творчості, скажімо так. Тому я всім бажаю рівноваги, бажаю творчої наснаги і натхнення. Якщо у вас є якісь питання, напишіть мені їх, будь ласочка, або задайте голосом, або напишіть мені їх після цієї лекції. Ми з вами і так уже провели. А ні, ми вклалися. Я планувала так десь до 2 годинок, і все пройшло вчасно, скажімо так. Вот. Якщо питань немає, то я пропоную на сьогодні прощатися. Якщо ви хочете продовження, ви знаєте, де його шукати. І бажаю вам творчих успіхів. Дякую.